Портативний іригатор для порожнини рота B.Well T H дев'ятсот сімнадцять. Щоденний бездоганний догляд. Іригатор для порожнини рота T H дев'ятсот сімнадцять – це сучасний та ефективний пристрій для догляду за здоров'ям порожнини рота, зубами та яснами. Іригатор T H дев'ятсот сімнадцять призначений для задоволення потреб усіх користувачів, від делікатного режиму для новачків до індивідуальних налаштувань для досвідчених користувачів, які дбають про здоров'я ротової порожнини. Усі іригатори B.Well постачаються з наклейкою для контролю першого відкриття. Якщо наклейка не пошкоджена, ви можете бути впевнені, що іригатор новий. У коробці ви знайдете все необхідне для якісного щоденного догляду за порожниною рота. Детальна інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Іригатор B.Well T H дев'ятсот сімнадцять. Бездротова зарядна станція. ю ес бі-кабель для зарядки. Дві стандартні насадки позначені різнокольоровими кільцями для зручності двох користувачів. Іригатор T H дев'ятсот сімнадцять має збільшену потужність, яка ідеально підходить як для першого знайомства з іригатором, так і для тих, хто вже давно ретельно доглядає за зубами. Насадки позначені різними кольорами для двох користувачів. Великий і місткий резервуар для води забезпечує безперебійну іригацію. Одного повного заряду іригатора вистачає на місяць використання. Шорстка зелена текстура забезпечує надійне утримання іригатора в руці. Безпечний індукційний зарядний пристрій займає мало місця у ванній кімнаті, а нековзні ніжки полегшують його зберігання та забезпечують додаткову стійкість на раковині. B.Well для щасливих усмішок і здоров'я всієї родини. Якщо після покупки іригатора у резервуарі є рідина, це залишкова дистильована вода, яка використовується для тестування продукції на заводі, і вона не становить ризику для вашого здоров'я. Перед першим використанням пристрій необхідно зарядити. Для зарядки пристрою можна використовувати мережевий блок живлення, ноутбук або портативний акумулятор. Пристрій заряджається приблизно за дванадцять годин і може використовуватися протягом місяця без підзарядки. Після повного зарядження індикатор заряду автоматично вимикається. Зніміть захисну заглушку, вставте насадку. Щоб змінити насадку, натисніть кнопку і потягніть насадку вгору. Зніміть резервуар для води, повернувши його за годинниковою стрілкою. Заповніть до максимальної позначки. Максимальна позначка проставлена з урахуванням об'єму води та встановленого іригатора, тому не заливайте більш ніж двісті вісімдесят мілілітрів рідини.
Уставте іригатор у резервуар, повертаючи його проти годинникової стрілки до фіксації. Натисніть кнопку «Режим» і виберіть потрібний режим струменю води – звичайний, м'який, індивідуальний або масажний. Натискайте кнопку режиму, доки не загориться потрібний індикатор. Іригатор запам'ятовує обраний раніше режим і перемикається на нього при наступному вмиканні. Стандартний режим для тих, хто знає про догляд за порожниною рота не з чуток. Цей режим призначений для ефективного очищення ротової порожнини і видалення частинок їжі. Вода подається під тиском до шістсот двадцяти одного кілопаскалів і видаляє до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотків бактерій. Цей режим підходить для впевнених користувачів іригаторів. М'який режим – це делікатне налаштування для людей із чутливими яснами. У м'якому режимі ніжний потік води з тиском чотириста сім кілопаскалів допомагає очистити міжзубні проміжки, не травмуючи ослаблені або хворі ясна. Індивідуальний режим дозволяє налаштувати іригатор під вашу чутливість ясен з десятьма рівнями інтенсивності водяного потоку від найм'якшого до найпотужнішого. Фахівці B.Well рекомендують використовувати індивідуальний режим на найнижчому рівні потужності як режим для початківців протягом перших двох тижнів, щоб звикнути до відчуття іригації і дати яснам час на адаптацію. Щоб увійти в налаштування індивідуального режиму, натисніть і утримуйте кнопку режиму протягом трьох секунд, доки вона не почне блимати. Натисніть і утримуйте кнопку «Режим» Mode, щоб вибрати потрібне вам значення потужності. Якщо продовжувати утримувати кнопку, іригатор буде по черзі вмикати кожен з десяти рівнів потужності, від найнижчого до найвищого. Коли ви знайдете бажаний рівень потужності, відпустіть кнопку «Режим» Mode. Через три секунди індикатор налаштування режиму користувача перестане блимати. Іригатор запам'ятає обраний вами рівень потужності та перейде відразу до нього під час наступного виконання даного режиму. Ви можете спробувати рівень потужності на руці або безпосередньо на яснах. У режимі масажу вода подається порціями, а не безперервно. Цей потік води масує ясна, оживляючи їх і покращуючи кровообіг. Перед увімкненням помістіть іригатор до рота. Нахиліться над раковиною і тримайте пристрій вертикально, спрямувавши насадку до зубів. Під час полоскання злегка прикривайте рот, щоб уникнути розбризкування. Використовуйте кнопку On-Off «Увімкнути-вимкнути», щоб увімкнути та вимкнути іригатор. T H дев'ятсот сімнадцять має автоматичний таймер на дві хвилини. Цей час рекомендований стоматологами для процедури. Через дві хвилини використання іригатор вимикається. Якщо ви хочете продовжити процедуру, наприклад, змінити насадку, просто наповніть резервуар і знову увімкніть іригатор. Промийте іригатор під проточною водою після використання. Якщо в резервуарі залишилася вода, злийте її.
Іригатор B.Well T H дев'ятсот сімнадцять стане чудовим доповненням до щоденного догляду за собою, а також чудовим подарунком для ваших близьких. Ви також можете придбати насадки для комплексного догляду за порожниною рота. Дві стандартні насадки з різнокольоровими маркерами, зручно для двох користувачів. Пародонтальна насадка для догляду за яснами та ясневими кишенями. Ортодонтична насадка для гігієни брекетів. Насадка для язика для свіжого подиху. Насадка для носа допомагає промивати ніс. B.Well гарантує якість і високий рівень обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати необхідні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.